Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Вікторе. Дякуємо, що знайшли час.
Добрий вечір.
Поясніть, будь ласка, яку мету ось таким чином переслідує ворог, вербуючи молодих людей для того, аби підпалювати автівки ЗСУ? Це максимально нашкодити нашим Збройним силам, це посіяти паніку в суспільстві, це загострити протистояння на рівні цивільний військовий, це створити картинку для російського телебачення. Для чого?
Ну, всі ці пункти. Плюс дестабілізація ситуації всередині країни. В основному це все направлено на те, щоб показати, нібито, вони ж не будуть розповідати, що це завербовані їхніми спецслужбами діти. Вони будуть розповідати, що в нас підпілля, що партизанські загони, доведені до відчаю люди вийшли на вулиці і почали палити автівки ненависних їм бандформувань, які називаються Збройні Сили України. От це та картинка, яку вони будуть показувати. А насправді людей шукають в соцмережах, в ті ігри, які зараз активно використовуються для нібито для заробляння якихось там криптовалют. Остання ця історія з так званим хомячком. Тобто це все такі досить солодкі такі для дітей замани. І якщо реально йдуть гроші, то чому б не заробити грошей, правда? Причому треба віддати належне, їх не так багато тих випадків, але вони є і в Одесі, вони є і в Дніпрі, і в Харкові. На жаль, це правда, але я думаю, що треба це робити, я маю на увазі розслідування, робити максимально публічним, щоб про це всі знали, особливо, щоб це знали в молодіжному середовищі, і покарання має бути незворотнім. Оце єдиний шлях. Тому що якщо тут зараз ми почнемо розказувати, що діти невинні, бо їх надурили, слухайте, в нас іде війна, нам зараз просто не до того.
Тобто батьки в першу чергу мають займатися цією просвітницькою діяльністю, аби одного дня до них не постукали в двері і правоохоронці не сказали: ваша дитина агент Російської Федерації.
На жаль, так, бо у нас зараз канікули, апелювати до учбових закладів, я так думаю, марно. Тим більше, що це діти, які належать до старшого віку, ну, старшокласники, або там десь коледжі. Шукати зараз викладачів, ну, я не думаю. Але то, що треба це роз'яснювати в їхньому середовищі, і це має працювати і національна поліція, і служба на місцях. Це однозначно.
А які ви мотиви вбачаєте в тому, що до ось таких злодіянь залучають саме підлітків, саме цю вікову категорію? Вона найбільш вразлива, чи як це розуміти? Чи вона більш охоче погоджується?
Вона найбільш вразлива, менш грошовита і менше всього обізнана в тому, які наслідки це може, до яких наслідків це може призвести. До речі, контакти з спецслужбами до того, як вони щось люди вчинили, не є кримінально переслідуваними. Тобто, якщо пояснювати, що якщо до вас хтось вийшов і щось вам пропонує, до того моменту, поки ви щось там не здійснили, ви можете спокійно прийти, розповісти і навпаки, що там трохи погратися в якісь там ігри, фільми познімати, побути шпигуном і допомогти нашим спецслужбам вивести на чисту воду тих потвор, які використовують справді дітей для от таких от ігор. А то, що в нас основною небезпечною зоною це є соцмережі, це правда.
Ну і тут питання, як виявляти, в гру вступає кіберполіція, ну тому що географія ось таких злочинних діянь, вона насправді дуже широка. Це різні куточки нашої держави. Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Тобто Російська Федерація, її вербувальна машина максимально поширює свої щупальця.
Вона не визначає місто, розумієте? Ви дивіться, українські спецслужби працювали десь приблизно за аналогічним сценарієм, тільки вона не використовувала дітей. Вона використовувала метод, коли знаходили людей, які опинилися в Росії в якихось там грошовитих проблемах, і йшла гра на предмет того, що от ви там виконаєте то чи інше завдання, зокрема, киньте там якусь пляшку в військкомат, і ми там спишемо вам борги, там, ну, грубо кажучи, десь так. Це була не робота наших державних структур, це були такі волонтерські речі, які робилися, грубо кажучи, в вільний від роботи час, але вони знайшли своїх вдячних глядачів, і Росія справді потерпала від тих незрозумілих підпалів. І коли їх питали, а хто вам, що, хто обіцяв, вони десь там, десь в соцмережах щось там їм розказали, показали. А це все дуже просто виявляється ті, що мають значні заборгованості, і з ними працюють. Росія йде набагато підступніше. Ми стикалися дуже багатьма такими підступними речами і різноманітними іграми, і з тим, що які могли призвести до самогубства, суїциду і То, що намагалися дітей залучити до фіксації проходження військової техніки за гроші. Причому це все було в ігровій такій платформі. І то, що там геоконтакти, там ще щось таке, це вже не перший рік і не перша спроба в них. Але, ви знаєте, є річ, яку вони не можуть подолати. Це неможливість адекватно реагувати на україномовних дітей. От подивіться ті регіони, де вони спілкуються на одній мові, і ця межа, коли вони починають спілкуватися на російській мові з дітьми, там, не знаю, навіть, ну, я не кажу там Львів, Тернопіль, Івано-Франківська, Вінниця, Черкаси, в них не завжди це виходить. А російськомовні, на жаль, ведуться. <laughs> Що я можу зробити? Ну, така у нас, як вони кажуть, історично так сложилось.
Тобто мова виступає зброєю навіть в таких важливих речах.
Навіть в таких випадках, так.
Так, скажіть, будь ласка, ми говорили про те, що Росія намагається таким чином дестабілізувати ситуацію в нашій державі, і вона створює картинку для себе. А як українське суспільство сприймає такі речі? Ну, тому що мене, до прикладу, насторожує те, що військові вже там перестали ходити в формі, вони одягають цивільний одяг, коли приходять у відпустки. Ви 100% бачили, як на звичайні бусики вішаються просто роздруківки не ТЦК. І цей момент загострення, він теж в суспільстві є. І дуже часто якраз таки говорять, що тут прослідковується так само російський слід, і саме ТЦКшні машини в першу чергу, ну, піддаються, так би мовити, спаленню. Що з цим всім робити і наскільки тут комунікаційно не допрацьовує держава загалом?
Ну, по-перше, треба розуміти, що це справді величезна проблема, тому що у нас іде розкол в суспільстві, коли знані люди починають ховати там, грубо кажучи, там, своїх чоловіків та дітей і розказувати, що ніхто нікому нічого не винен і ніхто нікуди не піде. І коли немає жорсткої відповіді на <clears throat> деякі ініціації, які дозволяють собі там так звані юристи, рекомендуючи, як поступати, як протидіяти там ТЦК і так далі, і так далі. Розумієте? Я дуже жорстко в тому плані реагую на такі речі. І якщо мене хтось питає, я кажу, знаєте, у нас війна, і, на жаль, у нас немає такого покарання, яке би поставило все на свої місця. На жаль. І цим користуються дуже багато людей, які, знаєте, потім дивишся, вони спочатку були антивакцинаторами, а потім з Різко перейшли на антиТЦКшників, і для них головне бути на якомусь рівні якогось хайпу. І вони активно використовують, в тому числі, до речі, і молодь, і молодь ту, яка не підлягає мобілізації, тому що ви знаєте, що у нас мобілізація з 25 років. Тому всі ті розповіді про те, що в нас там зараз молодих людей заберуть і кинуть в окопи, це ж так само не відповідає дійсності. Але розкол в суспільстві використовується активно, в першу чергу, нашим ворогом. І він, знайшовши цю больову точку, підкидає час від часу якісь меседжі, які, як не дивно, підтримуються в Україні. І справді, ну, треба приймати рішення, і рішення досить жорсткі. Я думаю, що от ці випадки з підпалами, якщо ми побачимо реальні вироки до 15 років, то я думаю, що це дуже багатьох поставить на місце.
Ну, будемо за цим спостерігати. Дуже хочу вас ще розпитати про замах стався сьогодні в Києві на казахського опозиціонера, і нам наші глядачі вже писали про те, що вони вбачають в цьому російський слід. А що вбачаєте в цій історії ви, пане Вікторе?
Ну, слухайте, все може бути. У нас, якщо ви думаєте, що це перший випадок за останні 10 років, то треба згадати і цього ж депутата Воронцова, якого Вороненкова, господи, якого вбили прямо на очах його дружини в центрі Києва, і підрив Шеремети, журналіста. Якщо перший випадок, про який я вам розказав, він був відразу розкритий, і замах з'ясувався, що вони просто використали, росіяни використали кримінальні зв'язки і таких так званих проксі, які навіть не знали, кого вони там, на кого замах, головне, щоб гроші. То в даному випадку я не виключаю, що справді Росія могла таким чином спробувати ну, реально посварити Україну з Казахстаном, відслідковуючи перебування цієї особи на території України, тому що, ну, якось я не чув про спецоперації казахських спецслужб на території інших держав. А росіяни це могли зробити. Причому нікому нічого не пояснюючи, а через так само треті, четверті руки, через проксі замовити вбивство і заплатити на якусь там карточку.
Як швидко і чи взагалі вдасться встановити, якщо це відповідає дійсності, не тільки виконавців, але й замовників? Чи тут час буде грати проти?
Якщо злочинець не був затриманий під час виконання цього злочину, кожна година відтерміновує нас на роки. От і все.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вікторе, за роз'яснення і ваше бачення цих процесів. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ.